Вітаю на каналі. На розтині B F п'ять тисяч із кодом помилки п'ятдесят два. Пристрій двадцятого року і доволі інтенсивно використовувався, судячи з кількості пилу на вентиляторах. Ось так це виглядає. Тобто спроба запуску і видає помилку. Версія номер один несправності. Як видно, при запуску на декілька секунд спроби генерації синуса все ж таки відбуваються. Можливо, схема Soft Start закачує заряд в конденсатори високовольтної шини, і цього вистачає на декілька секунд роботи, і потім це все просідає і відповідно випадає помилка. Тому варто перевірити задавальний елемент D C D C перетворювача, а саме контролер тридцять п'ять двадцять п'ять, і подивитися, що відбувається на транзисторах. Можливо, не працює сам перетворювач, а на схемі Soft Start, е, довго інвертор не витягує. Поїхали. Коперсаюся навколо контролера тридцять п'ять двадцять п'ять і вирішив потицяти щупами на світлодіод оптопари. А оптопара, здається, обірвана. Оптопару випаяв. Нова оптопара займає своє місце. Оптопара уже продзвонюється. Отже, є надія, що помилку номер п'ятдесят два буде усунуто. Тепер треба зібрати конфігурацію для запуску, сонячна плата, плата керування і провести пробне ввімкнення. Отож, проводимо запуск після заміни оптопари. Поїхали. Генерація з'явилася, вентилятори зупинились, працює. Струм холостого ходу один двадцять чотири ампера.
Отже, дякую всім за перегляд. Бережіть ваш інвертор від появи білого диму. Тепер це все збираємо і відправляємо власнику.